Оце, власне, була кухня. Тут готувалася їжа, в цьому куті стояла піч. Тут видно, що вся стіна є фактично замінена, тому що за піччю, ну, піч якби була добудована до стіни, і там якби дуже забирати і не було що з тої стіни, ми її мусили повністю поміняти. Е, в цьому кутку, так пам'ятаю, стояв стіл, і тут от висіли ікони. Ну, так як традиційно в Україні вішалося, що був той кут, де над столом мали бути повішені ікони.
Важко уявити, але близько ста років тому у цих стінах було чути сміх та плач. Тут вирувало життя. Зовсім скоро хатину музейники доведуть до ладу, і вона повністю покаже побут бідного селянина Полісся. У Шевченківському гаю цей експонат початку ХХ століття вже називають унікальним, адже це вперше за десять років поповнення музейного фонду. Хатину експедитори музею знайшли біля кордону з Білоруссю. Кажуть, попри все, вона в дуже хорошому стані і навіть збереглися елементи інтер'єру.
Ця частина, це була житлова частина, власна кімната. Тут була, стояла грубка, яка була призначена для обігріву цієї кімнати. Ліжко, шафа. Під цією стіною, під вікнами стояла така дерев'яна лава, але вже із спинкою, те, що у нас на Львівщині називають бомбетель.
Помешкання повністю зроблене із соснового зрубу. Жодних металевих елементів у його конструкції немає. Це унікальний експонат, адже хатина зберегла елементи, які передають тогочасні умови життя людей у Поліссі.
Перед входом на кухню була ще така добудова, яку називали поліщуки будка, вона виконувала функцію сіней. Під сіньми внизу було ще викопаний такий невеликий погріб.
Унікальний експонат придбали за дванадцять тисяч гривень. Ця хатина стане першим об'єктом в етнографічній зоні Полісся музею. Згодом біля неї хочуть відтворити цілу садибу. Закінчити зовнішні роботи і відкрити її для відвідувачів планують вже до кінця літа. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.